Школа, куточок.
То, з чого ми починаємо з мене?
Так.
Перша, друга, третя.
Чекай, зараз ми тебе не
А ви що про а ви що проговорили по водоканалу?
Ну, ми типу,
А там немає.
Шановні депутати, розпочинаємо засідання комісії з питань містобудування, будівництва, земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури та благоустрою. У мене пропозиція розпочати наше засідання. Хто за таку пропозицію? Федик за, Добош за, Тейкало, Цуваник за, Мельник е, так, п'ять за.
За.
Е, на порядку денному е, є три питання. У мене пропозиція є е, прийняти порядок денний за основу. Хто за таку пропозицію? Федик за, е, Добош за, Тейкало, Цуваник, Мельник за, п'ять за.
За.
Е, які є пропозиції, зауваження? Прошу.
Немає.
Немає. У мене є пропозиція прийняти порядок денний в цілому. Хто за таку пропозицію? Федик за, Добош, Тейкало, Цуваник, Мельник, п'ять за.
За.
Розпочинаємо. Перше питання. Прошу, Володимир Володимирович.
Перше питання – проект рішення про затвердження звіту про експертну грошову оцінку та включення до переліку земельних ділянок, які виставляються на земельні торги окремим лотом, та продаж земельної ділянки у власність для будівництва, обслуговування будівель торгівлі. Вказана земельна ділянка розташована в селищі Шкло, площею дев'яносто три квадратних метри. Вартість експертно-грошової оцінки тридцять сім тисяч чотириста гривень.
Пропозиції, зауваження стосовно цього питання. Прошу.
Ну, на голосування.
Немає. Ставимо на голосування. Пропозиція е, затвердити звіт про експертну грошову оцінку і включити до переліку земельних ділянок, які виставляються на земельні торги. Е, висновок такий. Проект, е, ну, висновок такий. Про затвердження е, вирішили проект рішення про затвердження, е, розглянувши питання порядку денного засідання, про затвердження звіту, звіту про експертну грошову оцінку, включення до переліку земельних ділянок, які виставляються на земельні торги окремими лотами та продаж земельної ділянки у власність для будівництва та обслуговування будівлі торгівлі, що розташовано в селищі Шкло, кадастровий номер сорок шість два п'ять вісім п'ять шість п'ять нул нуль нуль п'ять нул нуль два нул шість дванадцять, площею нуль цілих нуль нуль дев'яносто три га на конкурентних засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону. Постійна земельна комісія, постійна комісія з питань містобудування, будівництва, земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури та благоустрою. Це такий висновок. Вирішили. Вирішили рекомендувати до розгляду на подальшому затвердженні на черговій шістдесят сьомій сесії міської ради.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Федик за, Добош, Тейкало, Цюваник, Мельник, п'ять за.
За. За. За. За.
Е, наступне питання.
Наступний проект рішення – це включити до переліку земельних ділянок для продажу на конкурентних засадах окремим лотом земельну ділянку несільськогосподарського призначення загальною площею дві сотки по вулиці Шевченка, селищі Шкло для будівництва обслуговування будівель торгівлі. Другим пунктом надати дозвіл Новояворівській міській раді на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Розглянувши питання, у мене пропозиція включити до переліку. Розглянувши питання порядку денного засідання постійної комісії про включення переліку земельних ділянок для продажу на конкурентних на земельних торгах у формі електронного аукціону з окремим лотом земельну ділянку несільськогосподарського призначення для будівництва та обслуговування будівель торгівлі загальною площею нуль цілих дві сотих га, кадастровий номер сорок шість двадцять п'ять вісім п'ять шість п'ять нуль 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 чотири нуль нуль два нуль один вісім п'ять по вулиці Шевченка в селищі Шкло Яворівського району Львівської області. Постійна комісія з питань містобудування, будівництва, земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури та благоустрою рекомендує до розгляду на подальшому затвердженні на черговій шістдесят сьомій сесії міської ради. Хто за таку, такий висновок, прошу голосувати. Федик за, Добош, Тейкало, Цюваник, Мельник, п'ять за.
За. За. За. За.
Наступне питання, прошу, Володимир Іванович.
Наступне питання – це питання про надання дозволу на внесення коригування в детальний план території, обмеженої вулиці Франка в місті Новояворівську щодо визначення планувальної організації функціонального призначення території для обслуговування будівель готелю «Смерічка». Так як в даному детальному плані було розроблено територію для Новояворівського міського водоканалу, і ми плануємо там внести корективи, тому от є таке проект рішення.
Пропозиції, зауваження, прошу. Немає. У мене пропозиція надати дозвіл на внесення коригування у детальний план території обмеженої вулиці Франка, місто Новояворівськ, щодо визначення планувальної організації функціонального призначення території для обслуговування будівлі готелю «Смерічка».
Що це, чекайте, це що, Смерічка хоче взяти цю землю?
Ні, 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 ні.
Зміни просто.
Це, це в одному детальному плані було зроблено от, а назва була так.
Зміни просто детальний план звучить Смерічка. Хто, хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Е, а слово засідати може.
Так, так, Е, Комісія, комісія е, рекомендує е, ро- до розгляду на подальшому затвердженні на чергове шістдесят за,
Зразу рекомендуємо.
Юра.
Тайкало за.
За.
Е, так. Питання вичерпані. Позиція завершити засідання нашої комісії. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Федір за, Довбуш за. Тайкало, Цюван, Мельник.
За.
За.
Дякую.